Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні на огляді чоловічий годинник TISSOT, модель із колекції Supersport Chrono. Причому із спеціальної серії BASKETBALL EDITION. TISSOT полюбляють бути спонсором різноманітних спортивних змагань, і баскетбол не виключення. Саме тому годинник і натхнений цим видом спорту. Чорний градієнтний циферблат має оригінальну текстуру, що нагадує сітку баскетбольного кошику. На циферблаті розташовані три додаткових циферблата, до яких повернемося трохи пізніше. Накладні годинні індекси сріблястого кольору з люмінесцентним покриттям. На стрілках також є суперлюмінова. Запустимо хронограф. Стрілки хронографа виділені яскравим помаранчевим кольором. Зліва лічильник хвилин, справа долі секунди. Секундна стрілка годинника винесена окремо вниз циферблата. Є віконце з датою біля мітки 4 години. В годиннику кварцовий швейцарський механізм ETA G10212. Батарейка розрахована на 3 роки роботи. Є функція індикації низького заряду батареї. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі з чорним PVD покриттям. Безель не обертається. На ньому алюмінієва вставка з тахіметром. Діаметр 45,5 мм, товщина 11,92 мм. Комплектується чорним шкіряним ремінцем. На ньому також є помаранчеві акценти на швах. Задня кришка чорного кольору з вказаними на ній характеристиками. Ось так модель сидить на моїй руці. Обхват 16 см. Ціна 485 євро. Залишу посилання на сайт в описі до відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!